Відображатися північним сяйвом. Розкол між реальностями. Розбиваються об купол божественних енергій. Земля возноситься. Підіймають свідомість одних і загострюють деструктив в інших. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Вознесена владичиця Нада передала мені сьогодні послання і як владичиця пурпурно-золотого променя миру, пастирства і служіння, і як член Кармічної Ради Світла, кармічного правління. Як владичиця пурпурно-золотого променя, Нада співпрацює із владикою Сен-Жерменом, допомагаючи йому виявляти і збирати обраних, які разом із ним будуть служити справі планетарної свободи. Говорила владичиця Нада про вплив магнітних бур на свідомість людства, про розкол реальностей і нагадала про перездачу Україною кармічного екзамену у травні. Бачиш, що відбувається? Ти бачиш, як підвищення вібрацій Землі, яке проявляється у магнітних бурях, який розкол воно здійснює між тими, хто духовно розвивається і зростає у своєму духовному розвитку, у своїй свідомості, хто піднявся над ілюзією світу фізичних форм, хто вже перейшов чи переходить свідомістю в іншу реальність, в четвертий вимір реальності, і між тими, хто продовжує жити у трьохвимірній, хто усе трактує тільки так, як бачать його очі у фізичному світі, і через інформацію, яка надходить лише із світу фізичних форм. Усе сприймає тільки через матеріальні виміри. Серед таких багато й тих, які ходять у храми і моляться не живому Богу, а іконам, не відчувають Бога у своєму серці, у своїй душі.
Не відчувають Святого Духа, який проявляється у щирості взаємостосунків з будь-ким і до будь-кого. Якщо ви молитеся Богу, а своїми словами і діями обманюєте інших, ви живете без Святого Духа, живете без взаємодії із Святим Духом. Оцей розкол між реальностями буде лише поглиблюватися. Це існування реальностей у вашому світосприйнятті, у вашій свідомості. Зовні ніби нічого не змінюється. І ті, хто живуть в ілюзії третього виміру реальності, не відчувають підвищень вібрацій Землі. Вони відчувають інше. Енергії підвищених вібрацій їх б'ють по їхніх слабких місцях. Через різні їхні низькі залежності до них приходять фізичні нездужання. Магнітні бурі одних звільняють від старих програм, розчищаючи шлях у життя, у сприйняття, у тіла для нових енергій, а інші продовжують існувати у мороку власного світосприйняття і фізичної реальності. Інформація, якої вони не готові і не бажають приймати, проходить повз них. Енергії, до прийняття яких засмічені низькими вібраціями тіла не готові, проходять повз них. Магнітні бурі підіймають до божественності свідомість одних і загострюють деструктив в інших. Цей прояв підвищення вібрацій Землі через магнітні бурі ви можете спостерігати і вашими очима, як північне сяйво. То дуже гарне видіння. І важливо, що ви бачите, які кольори бачите у цьому сяйві. А ви бачите у ньому привілеюючий фіолетовий колір у різних відтінках. Колір фіолетового полум'я, полум'я Вознесіння, який свідчить про те, що Земля возноситься. Ваша планета возноситься на вищий рівень вібрацій, очищається від сил антилюбові, крок за кроком відновлює порушений баланс енергій. Земля возноситься, підіймається до енергій, до світла Творця.
Очищається золотими енергіями, щоб наповнитися рожево-рубіновими енергіями божественної любові. Щоб душа кожного, чиї вібрації підіймаються в унісон з вібраціями землі, розкривалася, як пелюстки троянди, назустріч безумовній любові Творця. Усе взаємопов'язано. Підвищення вібрацій Землі проявляється у магнітних бурях, які у вашій фізичній реальності можуть впливати на ваше фізичне самопочуття і відображається північним сяйвом у небі. Для тих, хто продовжує жити в ілюзії трьохвимірної реальності, магнітні бурі загострюють в них їхній деструктив. Розкол реальностей. Як наслідок магнітних бур відбувається глибокий розкол між реальностями. Між реальністю світу трьохвимірних форм і тими реальностями, які підіймаються над ним, 4D і далі. Рухаємося далі. Усі, хто готовий, рухаємося далі. Я сьогодні говорю з тобою про любов, безумовну любов. І говорю з тобою як владичиця пурпурно-золотого променя, божественних пурпурних енергій і золотих енергій, які служать для залагодження конфліктів на усіх рівнях. Приходьте до мене для залагодження будь-яких конфліктів. До нашої команди приходьте, до мене, до Ісуса, до Архангела Уриїла, до ангелів пурпурно-золотого променя. Приходьте, щоб жодні низьковібраційні прояви світу фізичних форм не руйнували ваш духовний, душевний настрій. Щоб ви завжди перебували під куполом, під захисним куполом божественних енергій. А усе, що відбувається зовні, те, що намагається зруйнувати ваш душевний настрій, порушити ваш спокій, вашу гармонію, будь-які страхи, будь-які низькі вібрації світу фізичних форм розбиваються об купол божественних енергій там, де живуть у єднанні з Творцем. Бажаю вам ще сказати, нагадати, що ви переживаєте місяць повторення кармічних уроків. Ви здаєте екзамен на вивчений чи не вивчений, пройдений чи не пройдений, засвоєний чи не засвоєний матеріал кармічних уроків, як власних, так і уроків вашої країни. Маєте працювати кожен над собою і в енергетичному об'єднанні, щоб Україна успішно здала цей кармічний екзамен.
Взаємодійте із фіолетовим полум'ям для трансмутації карми вашої країни. Взаємодійте з фіолетовим полум'ям як із найпотужнішим інструментом трансмутуючих енергій. Взаємодійте щоденно, об'єднуйтеся енергетично, допомагайте вашій країні пройти, здати цей екзамен. Ми дивимося на вас. Ми, Кармічна Рада Світла, уважно спостерігаємо за кожним із вас. Усіх, хто бажає поглибити свої знання і вміння взаємодії з енергіями фіолетового полум'я та архангельськими енергіями, запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт».